Всім привіт! Друзі, що таке святий спокій? Дивіться. Це коли всі понаїдалися і тихенько сплять. <laughs> Мені це дуже подобається. Такий час. Зараз зайду ще в хоздвір і потім сходимо ще до каченяток і курчаток. Ці також тільки що спали, ну побачили мене вже, спокій у них перестав бути. Так, зараз зразу, як прийшла сюди, заберу яйця. Та, а, мама вже зібрала. Так. Ні, вам нічого не дам. Дивіться, тут ще спокій. Дивіться, дивіться. Кроленятко як спить. Дивіться. Тут цікаво, сплять чи не сплять? То вже сплять, дивіться. Сплять. І зараз ще підемо подивимось, бо я тільки що там проходила і думаю, зараз зніму для вас відео, коли у мене на подвір'ї самий спокійний час. Це коли курчата наїлися, коли їх вигнать на, на вигул, вони травички ще наїлися і потім сплять. О, і тут ці сплять. Тільки я дойду, вони зараз проснуться. Ось тут дивіться. Ну, уже проснулися. А каченята також всі сплять. Дивіться, он там. Під досками. Вон там всі лежать. <laughs> Комедія.